Готуємо смачне гуакамоле. Для цього беремо два авокадо, вони мають бути гарно стиглі. Розрізаємо навпіл. Ось так. І прибираємо кісточку. Беремо серединку. Розминаємо авокадо виделкою. Додаємо столову ложечку лимонного соку, один зубчик натертого часничку, солимо і перчимо по смаку. Перемішуємо. Додаємо червону цибулю, в мене Марс, мілко нарізану. Додаємо томати, в мене чері, також мілко нарізані. І додаємо кінзу. Знову перемішуємо. І наше гуакамоле готове. Супер! До кави, чаю, друзі, бомба! Супер смачне гуакамоле і якусь каву, яку ви полюбляєте, або айс макіато, як в моєму випадку. Це супер ідеальний варіант. Інше гуакамоле, що у вас у мисці, обов'язково накриваєте його харчовою плівкою, і воно в холодильнику зберігається до 2 днів. Смачного!